Тепер є місце, де хоча б невелика кількість дітей, але вони зможуть прийти, вони зможуть розвиватися, вони зможуть вивчати щось нове, і вони зможуть на якісь години забути про те, що відбувається у нас в країні.
Хаб, де діти можуть вивчити нове та завести друзів. На офіційне відкриття завітав і батько восьмирічного Андрія Юрій. Через війну вони виїхали з Мелітополя. Чоловік радий, що знайшов місце, де може займатись дитина.
У мене дитина ходить сюди на малювання. Ще він дуже хоче, дізнався, що буде відкриватися комп'ютерний клас. Він хоче стати айтішником, тому мріє ходити сюди. Це нові знайомства, нові враження, якісь нові вміння.
Можливість стати юним Ван Гогом. Такі перспективи надає курс малювання. Заняття вже почали проводити і є перші шедеври.
Ми проводимо тут курс маленьких ван Гогів, там, де набираємо групи, і дітки протягом місяця займаються малюванням. В результаті отримують сертифікати про те, що вони стали маленькими ван Гогами.
Також пропонують стати майстром бойових мистецтв. У спортивній залі незабаром почнуться заняття з карате.
Викладати ці мистецтва будуть люди з нашої команди. Також плануємо тренувати інші види бойових мистецтв. Також ця спортивна зала є укриттям.
У хабі проводять заняття для дітей військових, ВПО та тих, хто втратив батьків внаслідок військових дій.
Ми проводимо курси з англійської мови, з української мови. Внизу в спортзалі у нас карате. Окрім того, курси з астрономії, окрім того, образотворче мистецтво. Також ми будемо навчати діток SMM. Окрім того, ми будемо їх навчати cyber security.
Заняття розраховані на дітей від 6 до 14 років, але в планах на майбутнє і курси для старших.
Дуже хочемо ще провести курси сексології, наркології для підлітків і старшого віку.
Відвідування хабу благодійного фонду Rise of Ukraine і всі заняття безкоштовні.